Доброго дня! Давайте подивимось швиденько вашу улюблену рубрику «Хто зранку думає». Ну, можливо, ця інформація комусь буде потрібна, тому роблю як є змога. Ух, тут і дьявол повертається, і чорний кіт. Це оракул затемнення. Дьявол і кіт – це чер... <laughs> чорна магія. <laughs> Ух. Так, ну ми не будемо за погане. Хто ця людина? Давайте подумайте про себе, приберіть зайві думки, ні про кого не думайте і розпочинаємо. Хто ця людина, яка думає про вас або думала а, зранку? Хто ця людина? Перевернута помело, азарт, легка здобич перевернута, священна вода перевернута, ріка изобилия перевернута, перстень перевернутий і предки. Все, я думаю, що а, зараз людина, яка думає про, думала або думає про вас, витрачає дуже багато ресурсів. Тут може бути дуже сильні трати а, і невміння а, ці гроші. Зараз у цій людині гроші як через, а, через пальці проходять. Я не знаю, це, знаєте, коли, можливо, коли щось людина заслуговує. Тому що я бачу перевернутий перстень, і я можу сказати, що людина тут, напевно, заслуговує. Зараз я вам поясню, чому. Дивіться, вранці, так будемо говорити, так, як зранку. Про вас думала людина або думає, яка має до вас емоційну зацікавленість і навіть потяг, але одночасно відчуває, що є серйозні перешкоди, і це є гріховність, гріховність. Тому що людина вам могла зрадити, вас людина могла підставити, людина обманювала або обманула, хитрувала. Тут е, недотримання по перевернутому персні, недотримання якихось умов. Це договір, це е, шлюб, будь-які, е, коли люди, але так як карта предки, я розумію, що ви, можливо, або були, або є в відносинах в законному форматі. Або, можливо, ви дуже довго жили разом. Так? Якщо е, ви знаєте, що такого немає, то це або невідповідальність цієї е, історії. Це може бути хтось, з ким у вас е, немає або вже немає офіційного союзу.
Тобто, або не було, ви просто були, проживали, або вже немає, ви розлучилися, або в процесі розлучення а, офіційного союзу. Причому, е, а, при цьому є глибоке, майже кармічне відчуття зв'язку. Можливо, у вас є ще дітки. Людина розтрачає. Людина зараз а, може відчуття бути, у людині може бути відчуття, що вона втрачає. Тут енергії, ресурси, гроші, тобто тут дуже багато трат. Можливо, на когось, можливо, на щось. Так, добре, що саме думає про вас людина? Хандра перевернута, наслідки перевернуті. Думає про вас, що ви безнаказані. Угу. Імператриця перевернута. А, це карта зараз відкидання, відкидання, відкидання. Угу. Може про вас говорити і думати, що у вас, а, ну, ви така людина, перевернути блазень. А, ну, ви така людина нестримана, хаотична, тобто думка про вас а, така, знаєте. І взагалі не бачить людина тут, якесь у людини взагалі опустошення. Ну, дивіться, так. Людина думає про вас в досі, в дусі, що ви, по-перше, викликаєте у нього, у неї емоційний підйом і хочеться утримати вас в своєму полі, в полі уваги. Але є розуміння, що реалізація цього зв'язку неможлива або дуже обмежена. І людина намагається уникати думок про наслідки, які, про наслідки, які можуть бути у людині. І щоб не не загострити цей такий, так би мовити, внутрішній вогник. Знаєте, людина не готова вас відпускати, але вона розуміє за наслідки. Знаєте, таке враження, що людина хоче і бачить обмеження та розуміє про ваш розрив в офіційному чи неофіційному, в офіційній чи неофіційній площині. Тобто ви можете вважати, що ви вже свободна, ну, вам зробили таку, як сказати, <laughs> Ви можете подякувати, якщо щось, людині, що отак от, що ви вже свободні. Які а, наслідки для цієї людини? Ну, тому що я сказала за наслідки. Перевернутий священний жук, перевернуті лелеки, перевернута сеть, сіть, сеть і смерть на дні колоді – це трансформація, це завершення чогось. Болісно, дуже болісно. Відкриття того, що потрібно знати і проходити. Тут неминуче. Це про застій, це безсилля, це а, неможливо уникнути трансформацію, вона все одно зробить. Дивіться, які наслідки. Давайте підсумуємо для цієї людини за те, що вона, наприклад, з вами таке зробила. Ну, по-перше, захист перевернутий, у людині немає захисту. Людина витрач... вит... або у людини захист м- втратився, пробили, можливо, пробиття захисту. Якщо людина е, буде продовжувати, ну, так би мовити, такі дії, пов'язані з вами, так, тут наслідки вони неминучі, це взагалі захист духовний, він забирається, удача, це трати, трати, як я вже показувала, це застрягання в життєвих процесах, неможливість, так би мовити, оновлення. І е, людина, я так розумію, попала або підпаде під е, сильний вплив темних і руйнівних сил. Це може бути токсичне оточення, залежності, а також і магічний вплив. Виходить, що для цієї людини це зв'язок, це як підживлення від вас. Це, знаєте, як підвійний меч, хочеться сказати. Це зв'язок, він підживлює і а, він не хоче, тобто, повністю відсікти вас з енергетичного свого поля.
Немає без вас людина ем, по перевернутій силі людина втрачає самообладання або сили, які ви даєте живлення, ви підживлюєте, підживлюєте цю людину, навіть не здогадуючи, навіть несвідомо. Розумієте? Отака людина думала, і, так, і отакі думки були про вас. Пишіть.